Друзі, це Civivi Triptych. І в цьому відео я вам просто покажу деталі цього ножа. А якщо ви раптом захочете технічні характеристики, то ви зможете перейти на мій YouTube і, звісно, глянути повне відео, де я просто вивернувся наізнанку, щоб вам все розповісти. Думаю, що вам сподобається. Перейдіть, подивіться обов'язково. Ну, якщо сподобається, звісно. Ніж дуже цікавий. Мені сподобалось дуже руків'я, дуже багато отворів для полегшення ваги. Все можна відкрутити зірочками для того, щоб змастити, почистити, помити. Все, як завжди, дуже приємно у Civivi, що можна все відкрутити. Button lock замочок відкривається або шпеником, або фліпером. От мені, наприклад, фліпер більше подобається. А вам пишіть в коментарях обов'язково. Я щось до шпеника щось не звик, не знаю чому. І замочок мені подобається liner lock. Але, в принципі, я от юзаю і в процесі хочу вам сказати, що button lock також досить цікавий. Але ось що незвично, от дивіться, що воно ось так падає і потім треба прижати. Ну, тут кожному своє. Є кліпса, лезо, по лезу хотів би вам також сказати, по лезу. Подивіться, як воно зроблено, які переходи тут. Дивіться, бачите, скільки всього? Оце мені дуже подобається. Але от з мінусів, що не подобається, що нема леза з дамаської сталі не подобається. Не подобається, що чорне руків'я і дерев'яне може бути, а інші кольори. Я б ще інші б хотів би подивитись, які є. Не знаю, чому Civivi вирішили так зробити. Пишіть в коментарях, чи подобається, не подобається, і дивіться повне відео в мене на YouTube. А якщо раптом сподобається, зможете підписатись на всі мої соціальні мережі. А це Instagram, Telegram, там, в принципі, все як завжди, TikTok і так далі. Переходьте, дивіться. З вами був Кирило, MY CAMPING. Зараз на каналі ножова тема чомусь пішла, можливо, просто я дуже стомився після оглядів наметів, шановні мої, і дуже хочеться чогось цікавого, розумієте, прям чогось класненького. І тому от я, напевно, шановні мої, трішечки ножів познімаю, а потім там ще щось буду знімати цікаве для вас. Переходьте, дивіться, бережіть себе і величезне дякую за перегляд. Ніж можна придбати за моїм промокодом зі знижкою 10%. Посилання під повним відео. Переходьте, дивіться і користуйтесь класними речами. Ну, звісно, чекаю від вас зворотній зв'язок, як вам цей ножик подобається, не подобається. От мені дуже подобається, тільки не подобається, що кольорів малувато.